Також Буданов вважає, що Трамп хоче зупинити цю війну і на реакцію цього задуму направлені багато дій в новій адміністрації. Очільник головного управління розвідки додає, що це не має на увазі чиєїсь перемоги чи поразки. Втім, кожна зі сторін, тобто Україна і Росія, будуть намагатися зробити все, аби витиснути для себе усе можливе по максимуму. У центрі Києва пройшла акція про безвісти зниклих українських захисників. На Майдані Незалежності та під Верховною Радою зібралися рідні військових. Вони принесли з собою фотографії бійців, а також прапори та плакати з закликами повернути їхніх рідних і дати більше інформації, де саме вони знаходяться. Спецпредставник США з питань України Кіт Келлог вже зустрівся з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським, а також з керівниками розвідки та спеціальних служб. Попереду діалог із президентом України Володимиром Зеленським.